Вас вітає інформаційна лінія національного автодилера «Bogdan Auto Холдинг». Звертаємо вашу увагу, що з метою покращення якості обслуговування після з'єднання з оператором телефонна розмова буде записана. Ви зателефонували на інформаційну лінію «Bogdan Auto Холдинг». На даний момент всі лінії зайняті. Зачекайте, будь ласка, з'єднання з оператором.
Ця дорога, вона кличе і чує мене, це так просто, шлях один, і я бачу у сні, він співає, що дорога ховала в мені, і він каже, рішай. Ти вирушай, рішай, що хвилину мені нагадає він, де початок всього, і ніяких питань, що робити поки слів, ти що знову і знов, тут мене вирушай. Рішай, рішай, ти вирушай, рішай, рішай. Рішай, рішай, ти вирушай, рішай, рішай, вирушай. Ця дорога, вона кличе і чує мене, це так просто, шлях один, і я бачу у сні, він співає, що дорога.
Інформаційна лінія Богдан Автохолдингу, оператор Дмитро, добрий день.
Добрий день, Дмитро. Моє прізвище Кузьменко Юрій Миколайович, я живу в Кривому Розі. У мене є автомобіль, який рекомен- ремонтували в, в этом вересні місяці з дванадцятого по двадцяте число, і під час ремонту пошкодили його. Е, Я вже чотири рази написав заяву до директора магазину «Bogdan Auto» Кривий Ріг по вулиці Мелешкіна. Тричі звертався до вас, але до цього часу недолік, який з'ясувався, мені пошкодили радіоприймач. Коли я приймав, він не, при- він не, не працював. Здавав його працюючим, а прийняв у них обратно, він не працюючий. Я звертаюся до директора е, магазину, де я купував ав- автомобіль, і в сервісний центр з заявами. У мене на сьогоднішній день, по-моєму, чотири чи п'ять заяв є за цей термін із двадцятого прошлого, чи прошлого місяця. Але до цього часу вони на мене не визвали, не, не, я їм запропонував негайно усунути недолік, вказати, коли вони можуть це зробити, але на в усній формі вони відповідають, що в них немає електрика, причому тут електрик до прийомника, і вони нічого не роблять до цього часу. Пройшло, пройшло вже шістнадцять днів. Ні, ні відповіді немає, ніхто нічого не робить.
Я хотів би знати, е, що можна. Да, звертався до вас я тричі на протязі, е, мабуть, з числа з п'ятнадцятого, з шістнадцятого прошлого місяця. І до цього часу ніякої відповіді немає, ніхто не позвонив, ні в письмово ніякому виді відповіді я не отримав. Хотілося б знати, що...
Я, пере...
Да.
я, я перепрошую, як я до вас можу звертатися ще раз, будь ласка?
Юрій Миколаївич мене зовуть.
Юрій Миколайович, так?
Так, так. А ви можете мене з'єднати з Аранським напряму?
Е, з ким?
Аранський там у вас такий є. Або з начальником, е, е, як це називається, сервісної служби, там я забув, забув яка фамілія в нього. У мене там лист є, він мені якось, я злистувався з ним, писали вони.
М, У нас даної інформації немає. У нас тільки контакти автосалонів офіційних і
Та ні, мене салони не цікавлять, тому що вони тут нічого не роблять. Вон...
С Т О і салони, і все.
Ну ніхто нічого, ніхто нічого не робить.
У нас
Ви розумієте, я до вас дзвоню, я приїжджаю до них, кажу, мене не робить, а в нас нема кому робити. Оце мені такий відповідь. Я що, винуватий, що вони по гарантії не можуть зробити, чи що? Вже пройшло шістнадцять днів з моменту звернення. Мало того, вони в себе не я поламав, а вони його там поламали. Тому що вони приймали автомобіль із робочим радіоприймачем, а повернули мені його із поломаним приймачем. Мало того, там зник літр бензину в автомобілі. Там, крім того, я до міліції написав заяву, у мене зникли два предмети.
м, в даному випадку я можу хіба що з- так, е, в, в даному випадку я можу зафіксувати хіба що повторне звернення.
Алло? Зафіксуйте, будь ласка, зафіксуйте.
Е, Ваше прізвище?
Кузьменко Юрій Миколаївич.
Кузьменко. Юрій Миколайович, продиктуйте, будь ласка, ваш контактний номер телефону.
нуль шістдесят сім
Далі.
дев'ятсот п'ятдесят п'ять
дев'ятсот п'ятдесят п'ять
сорок три сорок шість.
сорок три сорок шість. Е, Який автомобіль у вас?
Hyundai Elantra.
Е, Коли і де придбали?
двадцять першого числа, двадцять першого вересня тринадцятого року. Bogdan Auto, Кривий Ріг, Мелешкіна, сорок три А. Директор Яковенко.
Я зрозумів, я зафіксую повторну скаргу, з вами зв'яжуться і проконсультують.
Четвертий раз, на- за- за- запишіть, будь ласка, це я звертаюся вже в четвертий раз на протязі е, двадцяти п'яти днів. Чи двадцяти днів.
Я зрозумів, оформлю.
Добре, я чекаю дзвінка. Будь ласка, попросіть, щоб хтось позвонив з ваших е, керівництва і розповів мені, що за ситуація склалася у вас в вашому Bogdan Auto.
Добре.
Бо я зверну, вирішив звернутися до прокуратури. Хай вона перевірить дія- діяльність вашого того холдингу. Це ж не, не серйозно.
Я зрозумів. Я оформив е, е, скаргу.
Під номером яким вона там у вас?
М, У нас немає такої інформації.
Ну добре, Дмитро, я вас запам'ятав. Е, Діло в тому, що наша розмова записана на диктофон, я її зараз роздрукую і підіщу до справи.
Добре.
Добре, до побачення.
Дякую за дзвінок, все найкраще.
Так, добре.